Є таємниці того, чому саме використовують <laughs> такий календар, в тому числі в Китаї. Дати нам можливість злетіти і дати тому дракону крила, да? Планети Уран, енергії трансформації, оновлення, реформаторства. Тому врівноваженість – це буде одна з основних якостей, яка допоможе нам рухатись вивірено, легко, спокійно по своєму шляху. Вітаю всіх! З вами Елара. І ми з вами сьогодні будемо відкривати таємниці майбутнього, використовуючи знання і розуміння того, що буде дарувати нам Всесвіт з точки зору планет, з точки зору астрології, і відчуваючи, проживаючи енергії майбутнього, ми з вами подивимось, а що приготував нам новий цикл, який починається десятого лютого, в день Нового року по східному календарю і першого дня місяця по місячному календарю. Ми з вами закладаємо велику програму, великий цикл життя на наступний рік. Ми з вами можемо використати енергію цього дня, цього періоду, запланувати наступний рік життя. Чому саме рік? Тому що не просто так на сході вважають цей день днем початку нового року. Є таємниці того, чому саме використовують <laughs> такий календар, в тому числі в Китаї. Да? Це традиційна китайська астрологія, астрономія, і вони використовують не тільки місячний календар, але й календар по великій планеті Юпітер. Саме він записан, прописан як отой календар, який ми знаємо. І от наступний рік, який наступає десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, по східному календарю у нас буде роком зеленого або ще його називають синього дракону, який проявить себе у всій своїй силі, у всіх своїх повномочіях в наступному році. Періодів, коли мудрість, сила, енергія і бажання рухатись вперед поєднуються з можливістю досягати бажаного, злітаючи вверх. І що цікаво, десятого лютого наш перший день місяця наступає в знаку Водолія, стихії повітря. Сам дракон Він у нас буде земний, земною енергією, тому врівноваженість – це буде одна з основних якостей, яка допоможе нам рухатись вивірено, легко, спокійно по своєму шляху. Звичайно ж, враховуючи енергії Сонця в цей же день, яке знаходиться також у Водолії і несе нам енергії планети Уран, енергії трансформації, оновлення, реформаторства, яке буде проявляти себе, яке буде проявляти себе в різних сферах життя, в тому числі у тому, як ми будемо взаємодіяти зі світом, як ми будемо проявляти себе, наскільки нові можливості ми побачимо в наступному році по місячному календарю і по східному календарю. Ми їх зараз поєднуємо в один е, такий інформаційний простір і дамо можливість енергії місяця і енергії сонця в єдиній точці, які будуть знаходитися у знаку Водолія, в стихії повітря, да, дати нам можливість злетіти і дати тому дракону крила, дати можливість робити те, чого ми не могли навіть уявити, знайти для себе нові рішення важливих для вас питань, можливо, побачити з нового боку, з нового ракурсу ті шляхи, ті структури, ті правила, які можуть допомогти вам вийти з кризи, вийти на новий шлях, на нову реалізацію, змінити, а можливо, щось кардинально змінити в своєму житті. І, звичайно, для кожного з нас це буде по-своєму, бо ми з вами всі дуже індивідуальні. І якщо казати про персональний прогноз, то тут, в першу чергу, я відкриваю вашу персональну натальну карту. Я відкриваю карту народження, космічний паспорт і дивлюсь, а що взагалі там прописано, які можливості, які енергії, куди людина може найкращим чином направити свою енергію в цьому житті, щоб досягти бажаного, як вийти на дорогу свого життя, як змінити ту ситуацію, яка зараз забирає дуже багато сил, енергії і не дає можливості відчути легкість, відчути успіх, відчути себе тою людиною, яка може управляти собою.
а значить своїм життям. Тому персональний гороскоп і персональні впливи енергій – це, звичайно, індивідуальна робота, індивідуальна консультація. Але сьогодні я хочу для вас зробити подарунок і відкрити на картах Таро, які несуть собі дуже багато інформації, несуть собі глибинне знання і суть, суть впливу космічних енергій на наше земне життя. І бажаю всім нам щасливого, наповненого, успішного року життя, який відкривається для нас десятого лютого, в день ем, народження, <laughs> скажімо так, да? Отого дракону, його проявлення, його енергії в світ, красивого зелено-синього дракону, який несе в собі спокій, рівновагу, виваженість, силу, мудрість, красу і дає можливість не тільки впевнено стояти, да, на землі, але й злітати, але й відчувати натхнення, надихати себе, надихати інших і маючи все, що вам необхідно, да, на всіх рівнях, силу, енергію, мотивацію, натхнення, бачення, відчуття, кожному буде своє, да, отут для вас вже були підказочки, рухатись вперед. І я вам бажаю перемоги, і всім нам бажаю миру, злагоди і всіх-всіх благ. І я прошу всіх, хто зараз дивиться мене, підписатися на цей канал і своїми лайками, своїми коментарями, своїми вподобайками, підпискою ви так чином виразите свою вдячність, і я буду знати, що ми з вами рухаємось далі на крилах любові, на крилах щастя у світле майбутнє з вірою, любов'ю і надією.